Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас третій день турніру, Кривава битва на чотирьохзіркових героях без фіолетового кольору. Угу, топ-5. Давайте дивимося оборону. Ну, оборона впевнено тримається в А. Ну, це чудово. Добре, тоді давайте атакувати, подивимось, що нас чекає сьогодні. Так, Кедман. Кедман, Ферант, Контра, Кальо. Угу. В принципі, нам тільки утку з себе знімати. Тому не знаю, чи потрібно нам та Соня. Може, краще взяти Кедмана, блокувати Ферранта і Кальо. Давайте, напевно, так і зробимо. А Водлза спробуємо, якщо що, то перечекати. Червоних теж беремо. Люся теж знімати контру. Ну, давайте спробуємо. Поїхали. Тут вже 3 на альфа зламі героя. Це буде важче. Так, ну по червоним чудова ситуація. Давайте, напевно, ось так трієчку жовту прокинемо. Не доїхав Кріс трішки. Ну, прийдеться робити ось так четвірку. Ось так трієчку, і там ще буде трієчка червона. Це було прогнозовано, що він вдарить. Так, добре, ще зелененькі під'їхали. Так, кого нам пробивати? Когось би пробити. Звісно, хотілося б Кальо, але він ще не заряджений, тому давайте спробуємо Водлза пробивати. Угу, сповільнення ми прокинули. Давайте ось так. І зарядимо зелених. Угу, так, вмикаємось. Б'ємо сюди і ось так червоні прокинемо. Так, добиваємо сюди. Тепер Ферант, в принципі, особої загрози нам не становить. Тому беремося за Кальо. Ось так, тепер ось так.
Соня під мінус атакою сильно не повинна вдарити. Так. Ось так. Угу. Прокидаємо червоні. Ще зелененькі під'їхали, добре. Б'ємо в кальо, він там прокачаний потужно. Тому треба його все ж таки пробити. Так, так. Б'ємо ось так. Добили. Люсію блокуємо. Тут червоні. Ну, ось так можна скинути зелені з жовтими. Можливо, і міньйони доб'ють. Звісно, з міньйонами проти Ферранта така собі ідея, але нам вдалося. Поїхали далі. І ось вони, мультики. Ось вони, мультяшки. Так, ну що ж будемо робити? Не знаю, ким йти. Люся тут може і не впоратись, вони не блокуються. Ну, тільки Люську ворожу можна спробувати заблокувати. Тут майже всі на альфа. Ну, давайте такою командою поїдемо. Якщо буде камінчик, то ми повинні впоратись. Так, червоні є. Добре, збираємо п'ятірочку. Збираємо ще ось так. Кого нам першого пробивати? Напевно б. Ну, Люська там під контрою. Можна спробувати зняти контру, жовті прокинути, але зелені роз'їдуться. Але варто спробувати. Так, ну, давайте ось так. Ось так. Угу. Скільки в неї залишилось? 400. Не впевнений я, що ми всіма червоними проб'ємо, тому давайте ось так прокинемо. Можливо, вона щось і зріже, а ми потім з кристала червоних доберемо. І, можливо, її проб'ємо навіть. Так, добре. Це вже дуже занадто полетіло.
Тихо, тихо. Так, робимо ось так. Давайте все ж таки спробуємо сюди. І тепер Кедмана бажано би пробити. Так, так, горіння ми не знімемо, це погано. Добре, тепер робимо ось так, ось так. Соня буде бити, але ми їй атаку підрізали. Давайте прокинемо жовті тут в пустоту. Ще трічка в пустоту. Ага, ось вона і зібралась. Так, добре. Так, мультяшок ми не заблокуємо, тому скільки тут ходів? Один хід. Давайте зробимо ось так. І ось так прокинемо ще червоні. Трішки не вистачило. Так, ну Джунаїд, напевно, від'їде. Давайте зелені, може доб'ємо. Угу. Тихо. Так. Так. Тут обережно прокинемо червоненьке, зберемо. Ухиляння поставила. Це зайве трішки полетіло. Скільки? 15%. Давайте, напевно, спробуємо все ж таки, може, хоча б Соню пробити. Так, добре. Ну, тоді б'ємо сюди і ось так прокинемо камінчики. Знову ухиляння там в неї спрацювало. Вдарила в Люсю. Так, давайте ось так. Нам потрібні міньйони. Так, спробуємо зняти кедманом. Так, зняли. І ось так навіть в неї прокинемо. Якщо вона ще заблокується, взагалі буде чудово. Ні, не заблокувалась і ухиляння її не спрацювали. Так, нам би зарядити Джунаїда. Давайте ось так обережно прокинемо. І ось тут трієчку. Встигне. Так, встигла. Щось вона дуже швидко заряджається. Я розумію, що вона швидка, але ж не настільки. Так, так, ухиляння, ухиляння. Добре, спробуємо збити ухиляння. Угу. Б'ємо. Є. Вийшло. Чудово. Ну, важко, але ми впорались. Та ой-ой-ой. 4 кедмана.
Мультяхи і мультяха ще Келайл. Ну, тоді, напевно, прийдеться і мені брати червоних. Давайте візьмемо Колю. Я розумію, що він повільний, але по-іншому ми не впораємось. І, можливо, ну, Вілбера вони будуть діспелити. Скарлет слабенька. Заблокувати ми їх не зможемо. Давайте ще, напевно, одного Колю візьмемо. Ну, тут розрахунок тільки на камінчик потужний. Так. Ось так. Чи може краще ось такі? Ні, ось такі краще будуть. Тут можемо теж поміняти. Ну, не знаю. Не знаю, така команда це дуже потужно. Вони будуть постійно бити, ці в них міньйони з'являються. Тут розрахунок тільки на червоний камінь. А червоний, до речі, трішечки є червоного. Зібрати важко, майже кріс. Можна спробувати прокинути сині. Ось цей з краєчку червоний взагалі нікуди не підходить. Ну, давайте прокинемо ось так, може якийсь там кріс доїде, не доїхав. Тоді є дві трієчки. Звісно, цього буде замало. Але все ж... А ні, вистачило так. Одного пробили. Добре. Але далі що? Далі немає ніяк і прокрутити. Нам потрібно міліки. Давайте ось так. Ось так прокинемо. Пошукаємо десь тут по центру червоний. Так, червоний ми знайшли, але буде вже зараз пробивати Келайл. Колю вдарила. Ну, Коля вже не витримає. Так, ну в цього менше за всіх ХП. Давайте спробуємо його пробити. Так, мілійки.
Немає де червоних взяти. Ну, давайте ось так, може там якийсь червоненький заїде. Так, заїхав, добре. Але ж вони так б'ють потужно. Так, давайте бити в цього. Тут є у нас трійка червона. Ось так. Угу. Тут прокинемо і пошукаємо ось так червоненький з краєчку. Міліїки. Тепер ось так. Це зайве було. Ну, Келайл знову зараз буде ухилятись, тому в того ті міньйони. Ну, давайте бити його. Він хоч не ухиляється. О, добре, червоні заїхали, це чудово. Так, б'ємо коляй. Спробуємо все ж таки Кедмана добити. Так, є, впорались. Тепер сюди. Може і червоних її вистачить. Вистачило. Фух. Ну, ось це було дуже, дуже складно. Так, далі. Наступний бій. Угу. Контра, горіння. Тут червоних ми залишимо джунаїдів. Візьмемо, напевно, краще Соню, там сині. Соню для чистки візьмемо. І можемо, в принципі, ну і Люську візьмемо. Ось такою командою підемо. Угу. Так, Меліндорчика можна заряджатись. Контру є чим знімати. Поїхали. Келайл ця, що горіння на всіх кидає. Ух, скільки Ну, сьогодні червоні якісь поля всі. Ну, давайте ось так прокинемо спочатку. Можна в Кирюшу кинути. І ось так. Угу. Це трішки зайвого полетіло, але добре. Хто нам більш небезпечний, напевно, ця панда. Тому спробуємо її пробивати, хоча там в захист в неї стоїть. Ну добре, тоді давайте ось так. Ще зберемо червоних.
Тихо. Що Джунаїд вже просів один. Так, добре. Тут впорались. Давайте ось так зарядимо Соню. Тому що зараз буде Келайл ходити. І ось так прокинемо. Так, баф атаки. Це все зрозуміло. Давайте ось так обережно. Угу. Так, ми це з себе знімаємо. І тут прокинемо червоні. Хочу поки жовтих збирати, поки Боря не ультанув. Давайте йому допоможемо. Угу. А тепер спробуємо контру зняти. Так, не знялась. Давайте ще раз спробуємо. Ну, прийдеться робити ось так і тут прокинути ось так червоні. Скільки контра ще буде? Один хід. Добре, давайте, може, все ж таки ми Ліндора доб'ємо, щоб він вже нам тут не заважав. Угу. І зарядимо мелійки. Так. Прокинемо синій, зарядимо Соню. Тому що зараз Келайл вийде і буде знову нас підпалювати. Угу. Ми це зразу все знімаємо. Тепер чистимо поле. Так, знову буде Боріл. Давайте тоді ось так. І Люсію спробуємо зняти. Так, зняли Келайл, її і б'ємо. Давайте її спробуємо добити. Так, добре. Ну, тепер обережно чекаємо. Так, з цього контра спала, тому його б'ємо. Давайте ось так, може йому зеленого вистачить. Так, вистачило. Скільки ходів? Один хід. Добре, обережно тут прокинемо. Там будуть потім червоні і жовті. Так, ось так.
Ну і спробуємо добити його. Є. Та що ж таке, всі дзвонять, коли не потрібно. Так, далі. Залишився ще один бій в нас. Потім передзвоню. Так, тут знову мультяхи. Угу. Грім. Келайл це яка пробиває. Чистка нам, в принципі, знадобиться. Може взяти синіх замість джунаїдів. Хоча джунаїди добре пробивають зелених. Хто в мене там синій є? У мене є Лін і в мене є Хасяодун. Грега немає. Був би Грег, то Грега можна було взяти. Ну, давайте спробуємо. Візьмемо Хасяодуня, візьмемо Ліна. Ліна ще камінчики будуть пробивати. Давайте поїхали. Чистка в будь-якому випадку нам потрібна. Потрібно було залишати джунаїдів. Червоних дуже багато. Прийдеться робити ось таке комбо. Ось так. Ну, стрічки. Навряд чи ми її заберемо. Але все одно прийдеться прокидати, хоча б трійку зібрати. Ні, тут вже не витягнемо. Дуже боляче щось воно вдарило, і це травління. Ну, Хасяодунь просто від'їхав. Давайте ось так. Ще й сповільнення хтось на нас накинув. Ні. Тут буде нулик. Ну, добре, давайте тоді ось так. Ну куди? І ще й Люсю зарядили. Так, добре. Ну, можливо, хоча б Келайл проб'ємо. Ні.
На жаль. Червоні, може, і впорались би, але, ну, якось так. Ось такий був третій день. Ми навіть топ-1 зайшли. Давайте дивимося оборона. Оборона А. На жаль, що тут нулик заробили, хоча б якісь би очки було б добре. 331 місце. Ну, в принципі, гарний результат. Якось так. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі.